Фанати Mercedes, для вас є реальний експонат, який ви точно не залишите без уваги. Дивіться. V вісім, п'ятилітровий мотор, який весь в оригіналі, ніяких тут втручань по мотору не було. Обслужений по регламенту, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, весь в рідній фарбі. Машина без вкладень, на максимальній комплектації. У нас присутній обдув, підігрів, пам'ять сидінь, повністю Harman Kardon музика, сидіння, дивіться яке, не затерте, не зачухане. В ті часи саме якісно робили ці мерседеси. Дивіться, у нас що? У нас дотяжки навіть присутні. Дерев'яне кермо, нічне бачення, автосвітло, автодальній, задня камера, холодний запуск. Дивіться, автомобіль присутній повністю все. Так як на пасажирі, так як на водії, пам'ять та обдуви сидінь. У нас присутній холодильник, у нас присутній люк, у нас присутня алькантара, безключовий доступ. Повністю автомобіль в гарному стані і повністю все працює. Є режими їзди, всі кнопочки, всі тумочки, все повністю працює, клімати, все повністю. Задня камера, електрокришка багажника. Машина без вкладень. Хто шукає дійсно гарний автомобіль, живий, живий автомобіль. На ті часи саме, саме якісно робили ці автомобілі, які точно вкладень не потребують. Ми готові їхати на будь-який сервіс, перевірятися. Живий один власник. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, наголошую. На максимальній комплектації.